М49А1 – спеціальна сигнальна міна натяжної або комбінованої натяжної обривної дії. Призначена для подачі світлового сигналу в момент появи супротивника. Подача сигналу відбувається в момент, коли супротивник, зачепившись за натяжний датчик цілі, висмикне бойову чеку міни або обірве датчик цілі. Міна складається з трьох основних частин: кронштейна, власне міни та котушки з дротом і цвяхами. Кронштейн являє собою фігурну деталь, виконану зі сталі. В її округлу частину встановлюється міна. Округла частина кронштейну стискається за допомогою двох довгих болтів з двома барашковими гайками, таким чином надійно утримуючи корпус міни всередині кронштейна. Обабіч виконана пласка частина з двома отворами. Кронштейн пласкою частиною притуляється до місцевих предметів у момент встановлення на місцевості. Отвори дозволяють закріпити кронштейн на предметі за допомогою двох цвяхів, які йдуть в комплект міни. На лицьовій частині кронштейну встановлено курок. Курок призначений для спрацювання міни з обривним датчиком цілі. Курок являє собою фігурну поворотну деталь, закріплену на вісі. На вісь накручено спіральну пружину. З одного боку курок має тонкий язичок, а з іншого боку загнутий кінець з отвором для натяжного датчика цілі. Курок встановлено у горизонтальному положенні і має можливість обертатися по вісі, але за рахунок пружини повертається у своє початкове горизонтальне положення.
Вище курка на горішньому краю лицьової частини кронштейна виконано зачіпи, за які чіпляється запобіжна скоба міни. Міна складається з корпусу, трьох шашок освітлювальної сполуки, запалювального блоку, кришки, проміжного детонатора, капсуля запалювача, ударникового механізму та запобіжного механізму. Корпус являє собою сталеву гільзу. Всередині гільзи знаходиться три шашки освітлювальної сполуки, а над ними вибивний заряд. Останній ініціюється за допомогою запалювальної шашки. Вона, в свою чергу, спрацьовує від проміжного детонатора та капсуля запалювача. Корпус накритий фігурною кришкою. Кришка містить проміжний детонатор, капсуль-запалювач і ударниковий механізм. Капсуль-запалювач встановлено ближче до краю кришки. З іншого краю встановлений ударниковий механізм. Він складається з лапчатого ударника, на кінці якого виконано жало. Ударник встановлено на вісь, на яку накручено спіральну пружину. На екрані зображено кришку корпусу. Ударник знаходиться в спрацьованому положенні і своїм жалом спричинив спрацювання капсуля запалювача. В транспортному безпечному положенні ударник відведено назад, його спіральна пружина стиснена. Ударник утримується у зведеному положенні за допомогою запобіжного механізму. Запобіжний механізм складається з запобіжного важеля, запобіжної скоби та бойової чеки. Запобіжний важіль Г-подібної форми накриває собою ударний механізм у зведеному положенні. На короткому кінці важеля виконано два зачіпи, якими важіль зачіпляється за циліндричний виступ, виконаний на краю кришки. Остаточно важіль закріплюється на міні за допомогою запобіжної скоби, яка забезпечує стабільне утримання важеля на міні.
Запобіжна скоба та бойова чека виконані у зборі. У запобіжному положенні скоба двома кінцями входить у два вушка, виконані на кришці корпусу, і цим самим притискає важіль до корпусу міни. До скоби приєднана бойова чека, яка призначена для застосування міни з натяжним датчиком цілі. Для цього вона вставляється крізь обидва вушка замість кінців скоби. В комплект міни входить пластмасова котушка, на яку намотано натяжний датчик цілі. Він являє собою відрізок сталевого дроту довжиною 40 футів, у метричній системі 12 метрів 19 сантиметрів. Діаметр датчика цілі 0,5 мм. В горішню частину пластмасової котушки встановлено два цвяхи, які фіксуються у котушці в двох спеціально виконаних отворах. Цвяхи призначені для закріплення кронштейна з міною на природних і штучних опорах.